Коли я шукала в горах цікаві рослини, ледве помітила у високій траві цю тендітну маленьку рослинку висотою всього 10-15 см. На моєму відео очанка лікарська, напівпаразит з родини вовчкові. Очанки прикріплюються гаусторіями до найтонших молодих коренів рослини господаря для отримання поживних речовин. Раніше я вам показувала іншу напівпаразитичну рослину – перестріч гайовий. Можете переглянути відео на моєму каналі. Настій сухої трави очанки внутрішньо застосовується при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, при ангіні та ревматизмах. Свою назву рослина отримала завдяки тому, що з настою очанки роблять примочки при запальних процесах в очах. Оскільки захворювання очей мають дуже різні причини, вчені підкреслюють, що не варто вважати рослину чудодійною. Але в лікуванні певних очних хвороб, наприклад кон'юктивіту, очанка, ймовірно, може бути ефективною.